Всім привіт, народ! Слава Україні! Вітаю вас всіх з Новим роком. Сьогодні в нас вже 2 січня. Нарешті вирвався в поле. Як бачите, по голосу знов прислаб. Ще фактично в минулому році, як прихворів, температура і не дуже. Вроді вже сьогодні менш-більш, але ще все одно не то. Менш з тим. <clears throat> Сьогодні пробуємо знову рихлити. Вчора, позавчора відпочивали. По-перше, що не було здоров'я, по-друге, що погода зробила так, що просто-напросто неможливо залізти в поле. Розмерзлося, розкисло. Ні рихлення, ні обмолот не йшов. А сьогодні, ну, скажімо так, вже 2 дні плюс 11, плюс 13 градусів. Сьогодні хочу попробувати, чи щось з того вийде, чи ні. Заодно і вам покажу. Ну і, скажімо так, назбиралося таких досить багато тем для обговорення в коментарях. Чесно кажучи, вже замучився декому там відписувати. Окремо пробіжимося по деяких коментарях, дам відповіді, покажу, що як до чого. Дехто хотів ще один більш детальний огляд нашого глибокорозрихлювача. Дехто там хотів деякі питання по трактору, по розходу палива показати. Все сьогодні покажу, все сьогодні розкажу. Так що не перемикаємося, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Слава Україні, слава Збройним силам України. З Новим роком ще раз всіх вітаю. Так, відбиваю собі таку розворотну полосу, щоб бачити, де розвертатися, щоб не переїжджати багато, щоб потім, як буду робити заору з клину, щоб потім не скакати трактором. Сонце, як бачите, ліпить в очі так, що нічого не видно, але нічого, ми справимося з тим. І зараз подивимося, чи піде сьогодні це рихлення взагалі, чи ні, тому що, ну, ще так доволі сиро, доволі сиро. Якщо я тут собі відміряю там на глибину сантиметрів 15, він не чує його. То зараз, якщо я його загружу на 40-45 сантиметрів, побачимо, чи почне буксувати, чи він, чи ні. Бо якщо він буде буксувати, робити смислу не буде. І наше відео може закінчитись ще толком і навіть не розпочавшись. Ну, але то все будемо бачити. Поки що надія ще є. Так, момент істини, пробуємо запускатися. Заглибляємося. Пробуксовочка зразу 25. І Скоріше всього, що нічого з того всього нині не вийде. Ну подивимося, якщо виїдемо туди під горку, то ще хоч той клин би забрати, а якщо ні, то скоріше всього, що ні. Сиро, мокро. Не йде. З горки 30, пробуксовка 30. Печаль, печаль. А я хотів сьогодні попрацювати. Попробуємо з блокіровочкою. Так, зразу відповідь для підписника Тараса. Тарас каже, що розхід палива на першій сторінці показує. На першій сторінці показує або миттєвий розхід палива, або розхід палива взагалі за сезон. Я оце не обнуляю цілий сезон. От я за сезон спалив 39 тонн солярки. І середній розхід з різними агрегатами я працював, з дисковою, з сівалкою, з рихлювачем, з каратом. Середній розхід 10 літрів на гектар. А отут же окреме поле. Його на окремому полі заводиш, окремо ставиш ширину агрегата, виходить у нас 2,7 гектара в годину і 15,9 літрів на гектарі. Я думаю, вичерпна відповідь. Попробуєш в себе на тракторі, подивишся. Так, я розумію, що діла не буде. Шкода. Шкода. Ну, маємо болото, маємо дрови, лишаються від пробуксовки трактора. То не робота. Краще не робити, ніж ось так похабно зробити. Воно ніби виглядає норм, але ґрунт абсолютно не стиглий, перезволожений. Наліпити зараз отаких пирогів толку не буде абсолютно ніякого. Абсолютно. Треба покидати, коротше. Так. Відповідь на питання. Як то у вас так виходить, що не забиває катка? Дуже просто. Бачите, клик йде між цими кликами, і він прочищає це місце, навіть якщо отут, бачите, тут набивається, пробує набиватися. Цей клик його постійно очищає. Така сама історія тут. Щоб забити даний каток, має бути так мокро, що трактор вже не потягне. Трактор вже ледве тягне. А каткове ще хоч би хни. Так що, ну, скажімо так, Мені його забивало два рази в житті. Якимось чудом, якимось дивом. А так, в принципі, щоб на глибоку розрихлювачу мені забило каток, то я не знаю. Ну, нонсенс. Ну, дивіться, просто-напросто багно. Хлопці працюють навіть зимою, без вихідних. Дивіться, який тлустий. А на рибалочку би пішов. Менше з тим. Що я ще виліз, ще хочу сказати. Тут ми зараз стоїмо, де в нас були покривні культури. Мені цікаво, наскільки тут зараз глибоко розпушило та наша робота з покривними культурами, тому що по відчуттях, от я там пробував якраз на межі, на покривних культурах з глибоко розрихлювачем трактор йде легше. От що я можу на даний час запхати щупа 10, 20, 30, 40 см я щупа можу запхати однією рукою без 35 см. Без ніяких абсолютно напрягів. Йдемо, пройдемося на рихлення. Свіжий не беремо до уваги. Тут вже 3 чи 4 дня пройшло, злежалося. Чи рихлення нам щось зробило? Ну, рихлення зробило. Будь ласка, 10, 20, 30, 45. Причому, що набагато пухкіше після глибоко розрихлювача. Набагато. І якщо сильно захотіти, то можна запхати його суттєво глибше. Скажімо так. На сантиметрів. Раз, два, три, чотири, 55 сантиметрів. Я щуп запихаю під своєю вагою одною рукою. Проблем з ущільненням для буряку на цій площі не буде. Та й на тамтій не буде. Залишиться нам ще дві площі зарихлити під буряк. Площа по буряку і площа по кукурудзі. Отам хлопці вдалині молотять. Їду я, певно, ще десь попробую. Або по буряку, там глибини не треба, або по кукурудзі. Планував по кукурудзі зробити каратом, звичайно, але зараз причіплятися смислу теж не бачу, тому що за кілька днів обіцяють приморозок знов. І ми знов приїдемо сюди на дану площу, бо обробіток ґрунту під буряк на даний час найважливіший для нас. Тож, народ, не перемикаємося, їдемо, пробуємо, де в нас робота сьогодні таки піде. А може і не піде, і ми просто-напросто поїдемо додому. Так, переїхав я на площу після цукрових буряків. Тут ще гірше питання. Я тут його підмилив десь сантиметрів на 25. Пробуксовка ще гірше, ніж там. 40%. Багно ще те.
Якщо по рівному ще він йде відносно адекватно, то от легесенький горбок і він вже ось-ось встане. Тут також робота сьогодні, напевно, піде. Хіба ще попробую відбити загінку, там моє трішки рівніша ділянка цього поля. Може і там піде. Зараз побачимо. Ну тут точно я працювати не буду, бо там біля дороги там взагалі трешак повний. Думав, що взагалі втоплю трактора, що треба тягнути, але якось виїхав. Так, б'ємо нову загінку. Нічого тут кращого нема, пробуксовка те саме. Абсолютно рівна ділянка поля, без горбиків, без долинок. Трактор просто-напросто стає і все. Навіть не їдемо до кінця. Розвертаємося і пробуємо їхати на поле після кукурудзи. Тут з клина зачну. Фактично поле після кукурудзи планував зробити каратом, але зараз, якщо я почну перечіплятися на карата, мені, по-перше, що піде все світловий день, я ні каратом нічого не зроблю, ні глибокорозрихлювачем нічого не зроблю. А попробувати глибокорозрихлювачем зробити бодай клин, і вже буде якась користь. Хочу сказати, що різниці сильної чи в швидкості роботи, чи в розходу палива між каратом і глибокорозрихлювачем, якщо йдемо на одну глибину, майже нема. Тобто глибокорозрихлювач приблизно те саме і солярки йде, і приблизно те саме по гектарах. Просто за каратом більш рівніше, за глибокорозрихлювачем більш рельєфний ґрунт виходить. Ну, але при таких погодних умовах і якщо глянути на календар, вибирати сильно нема з чого. Треба працювати так, як виходить, і все. Варіантів, ще раз кажу, багато нема. Добре, народ, зараз я зроблю за кадром кілька кружків. Подивимось, відіб'ю лінію. Треба зробити гарну діагональ, так, щоб із трактора не вилетіти, щоб цей, коли колії будуть, і щоб менш-більш нормально розмішувались покоси після комбайна. І тоді включуся. Ну що, тут, я так розумію, робота піде абсолютно адекватно. Не міняючи настройок, просто-напросто переїхавши. Абсолютно без проблем, абсолютно гарно. Не нагортає, не буксує. Робота йде, значить, будемо працювати.
Потім вийдемо, поміряємо, що тут виходить по глибині, як воно тут перемішує. Ну і основну частину потім все одно постараюся доробити каратом, щоб мати порівняння. Так, народ, у нас сонечко вже зайшло за небокрай. От такий у нас фон після кукурудзи. Так, для декого він буде виглядати дико. Дійсно, далеко не ідеальний фон. Але хочу сказати одну істину. Весною карат тут зробить конхветку. Все буде тут нормально. Не переживаю зовсім. Ми тут зробили первинне перемішування решток. Через зиму сюди накопичиться більше вологи. Потім весною ми ще раз замішаємо каратом. І далі нам приймали рішення, що тут буде ще сіятись, не знаю, чи тут буде кукуруза, чи тут буде соя. Що то, що то буде сіятись на початку травня, в кінці квітня. Часу ще буде для того, щоб зробити навіть дві культивації. А зараз робити каратом сюди теж не вийде, тому що трактор його просто-напросто під ті горби не потягне. В таких умовах треба чекати, щоб підмерзло. А підмерзати нам обіцяє зразу з снігом. І це поле має ризик взагалі залишитися стернею до весни. А того я не дуже сильно хочу, тому що ми поки що не практикуємо прямі посіви. Отож, народ, пишіть, коментуйте, подобається, не подобається вам така робота. Ага, по глибині. Зараз скажемо по глибині, що тут виходить. По глибині у нас виходить 10, 20, 25 до 30 сантиметрів. Для тих, кому сильно придопчу. 10, 20, майже 25. Ще раз. 10, 20, 27. Коротше, рахуємо, що тут десь 25 сантиметрів глибина. Цього нам достатньо як під кукурудзу, так і під сою. А весною будемо виправляти помилки. Чи помилки, то взагалі, звичайно, чи просто збіг обставин. Ніхто не знає, ніхто не скаже. Весна всіх розсудить, а літо і час наступних жнив так поготів. Розставить всі крапки над «і». Якщо урожай на другий рік буде адекватний, значить ми все робили правильно. Отож, народ, дякую вам за увагу.
Всім щасливого нового року! З наступаючим, з прийдешними всіх різдвяними святами. Але я думаю, що до Різдва ми ще може якийсь відосик випустимо. Ну, буде видно, звичайно, по часу і по здоров'ю. Отож, до нових зустрічей, слава Україні! Слава Збройним силам України! А так, ще мало не забув. Дуже сильно ще хотів би зробити такий невеличкий квест опитування. Як гадаєте, на цьому полі, де після кукурузи з таким рельєфом на таку глибину, який розхід реальний палива в даного трактора? Пишіть, будь ласка, в коментарях, а в наступному відео я поставлю вам відеодоказ, відповідь на це питання, яке я поставив, який реально розхід палива зараз у нас відбувається. Так, продовжуємо роботу. У нас вже нічка. Хотіло би ще поговорити на рахунок коментарів, які були під останніми відео. Хотілося б дуже сильно вам подякувати за всі привітання, за всі побажання. Хто щиро їх написав. Бажаю вам всього того самого, тільки в два рази більше. Ось. Але є кілька інтересних таких коментарів. Я так розумію, люди живуть чи якійсь другій реальності, чи що. Ну, наприклад, хтось пише, а вам треба купити комбайна з повним приводом. Ну, воно звучить ніби адекватно, ніби нормально, але, ну, от купіть зараз комбайна з повним приводом. От ні з того, ні з сього, бо треба змолотити 100 гектарів кукурузи, викладіть 300 тисяч євро. От то просто так. Ну, мені здається, то трошечки, знаєте, як з небес взяти. Так, ситуація абсолютно складна всіх аграріїв того року. Про якісь покупки там можна тільки хіба мріяти, або я не знаю, або то буде якесь чудо. А тут такі якісь собі коментарі, трошки мені не зрозуміло. Або залишіть кукурудзу до весни, та й весною спокійно змолотите. Я згідний, якщо б в нас була в сівозміні тільки там соняшник, кукуруза, соя, питань нема, можна би було лишити, був би час. А в нас ще є ячмінь, буряк. Знаєте, скільки треба часу затратити для того, щоб посіяти цукровий буряк вчасно? Ми просто-напросто банально не будемо мати часу збирати кукурудзу весною. Так що зібрати її зараз нас, ну, життєво необхідна річ. Ну і окремо Починається знов срач джундірістів. Ото я взагалі балдю. Ой, ваш Claas гімно, ваш Claas відстій, бо там мотор звідтам, коробка звідтам. Люди добрі. Я не сперечаюся, хто що краще для кого, чи John Deere, чи Fendt, чи Claas. Для мене краще Claas. І все. А хочете працювати на John Deere, та будь ласка, працюйте. Але переважно пишуть то такі люди, що які крім John Deere і МТЗ нічого не бачать. Плюс до того, ви їздите на чужім John Deere, а я їжджу фактично на своєму класу. От і вся різниця. Да, мені подобається цей трактор, да, в нього є якісь там невеличкі поломки чи якісь речі, які мені не подобаються. Так, але я з тим живу, мені нормально. І не треба мене вчити, що там Claas то відстій. Нормальний трактор виконує абсолютно свою роботу. Комфортний, економний, тяговитий. Що мені в нього хотіти? Так що не треба когось вчити жити, що краще, що гірше. Працюйте, будь ласка, я ж нікому не забороняю. Ну, то такий, знаєте, ліричний відступ, бо просто чесно достало вже. Є люди, які просто-напросто хочуть срати і все. Люди добрі, то трошки, ну, можна подивитися на то все з другої точки зору. Не все нараз можна купити, не все нараз, не все всім однаково подобається. Так, є дуже багато людей, яким подобається техніка John Deere. Так, і я кажу, мені дещо в John Deere подобається. Наприклад, навігація, кращої наразі нема. Причіпна техніка John Deere класна. Комбайни для певних робіт John Deere непогані. А трактори трошки вже відстають від того самого Фенда чи навіть від класа. Відстають. І з тим треба змиритися. Да, John Deere був класний на початку 2000-х. Круті були трактори, питань нема, але вони минулися. Вони минулися. І то треба прийняти і зрозуміти. А хочете вірити, що John Deere найкращий, нема питань, вірте, але мене в ту не втягуйте, будь ласка. Дякую за увагу. От тепер точно все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До нових відео.